Якщо ми пошкодимо ту лінію, це буде гвалт на весь світ, що, ну, що може бути і що можуть росіяни зробити.
На весь світ.
Вони знову пошкодять лінію сімсот п'ятдесят і скажуть, що це українська сторона, і залишиться одна лінія з російської сторони. Після цього вона буде працювати, вони не будуть давати можливість е- нам перепідключити, да, відмовити.
Перепідключити з нашого боку.
Якщо ми пошкодимо ту лінію, це буде гвалт на весь світ, що от українці радіаційна катастрофа, вони зробили своїми руками і так далі.
На весь світ.
Наступний етап скаже, що враховуючи те, що е, е, ця лінія, там, якщо її пошкодять, у нас дизель-генератори, ми не можемо там дизельне пальне підвозити, хоча це бред і так далі. А у них аргументи, бачите, ви наш, наші нафтопереробні заводи, у нас дефіцит дизельного пального, ну там знайдеться, да, переведуть стрілки на нас.
Ну, знов переведуть стрілки на нас.
І кажуть, нам треба запустити один реактор, щоб він працював не на російську енергосистему, а на власні потреби.
А для...
І вони запускають один реактор на власне. А для того, щоб запустити реактор, вони не можуть сьогодні по міжнародному праву, бо немає ліцензованого персоналу, це власність України, дозвіл повинен дати наш регулятор український і так далі і тому подобне. Якщо МАГАТЕ підіграє, що не виключено, а може і не підіграє, не знаю, то вони буде запущений реактор, буде лінія підключена, вони на власні потреби, а потужності там більше, ніж там, ну, три рази, в п'ять разів, ніж, ну, скільки там власні потреби, ну, ну сто мегаватт, ну сто п'ятдесят, ну може двісті, а реактор тисячу мегаватт.
Скільки то, гігават там чи що?
Я просто не знаю, які системи там працюють і скільки споживають. А, а де ми іншу електроенергію ми качаємо в Росію. Електроенергію ми качаємо в Росію. І отак Запорізька атомна станція переходить на роботу на е, Російську Федерацію. Вже після цього її повертати, це вже буде набагато складніше, бо знову буде гвалт, що радіаційна безпека, от українці там б'ють, там персонал, це, ну, ну, це, це такий аргумент. Вот така ситуація.